Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якісь пропозиції вам були?
Днів тому назад.
Е, перспектива яка, скажімо, приміщення якесь на, на, на Майдані мати?
Добре, я вже перестану кричати, я вам скажу. Були багато пропозицій, але ті пропозиції багато нам не підходили. Нам, під, нам підходять, це вже потрібно спитати.
А які були пропозиції?
Я говорю від свого імені, я не маю права говорити від імені Центральної Ради Сотників. Я говорю від свого імені, що були пропозиції різні, але вони нам не підходили. І ми хотіли знайти ті якраз пропозиції, щоб вони влаштували владу, влаштували нас. Так же само. Поверніть голову. Бачите знак, де, де він? Забрали вже, напевне, тому що я говорив. А там стояв знак. Поворот направо. Це по цьому, де вбиті наші діти, де пролегли, кров пролягла. Поставлений світлофор. Ми сказали, там має бути алея слави. Вони поставили знаки, вони хочуть знищити все це, що було е, тими дітьми, е, е, за що боролися ті діти. Ми хочемо, щоб це відстояти, і хочемо, щоб дійсно з урядом держави і е, уряд, е, і е, владою е, К М Д А дійти того висновку, що тут має бути, де має стояти палатка, де має бути кухня, де має що бути.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, ваші плани. На, от що завтра буде? Віче буде?
Е, вічі воно повинно бути, але мені, але мені, так.
Хто же ж має все ж таки його організувати? Прес-центр не, не, не виправдував нашу...
Але ви зрозумійте, якщо нам зараз знищили, то зараз нам завтра знищать віче. І кинуть по телебаченню, по радіо, що віче, як вже не один раз кидають, не відбудеться. Це вже було прошлої неділі і інше.
Ну, це їх проблема, не наша, не, не киян.
Але люди не, але люди не виходять. Прочитавши інтернет, не виходять. Ми хочемо, щоб дійсно з владою знайти той компроміс, щоб воно було, як говорять галичани, вівці цілі, вовки ситі.
Ви розумієте, що це є?
Ви вважаєте, що це так треба робити?
Так, потрібно доходити того консенсусу, доходити. Тут повинні бути архітектори, тут повинні бути майданівці, тут інженера, скульптори, і обговорити, що воно буде, який п'я- пам'ятник. Пам'ятник я проти, тому що це не цвинтар. На цвинтар прийшов, подивився на пам'ятник.
Абсолютно.
А тут повинно бути щось таке, що ви їдете по всій Україні і бачите оцей символ, і бачите, що там здалека, за п'ятдесят метрів, за сто, за кілометрів, що там погинула ця людина.
Все, зрозуміло.
І знаєте, це сотня.
Зрозуміло.